Всім привіт, компанія Електромотор. Тільки за сьогодні було два закази на вот такі станції MUST п'ять і п'ять кіловат зарядні з літій-железофосфатними акумуляторами. На, щоб ви бачили, бачите, по ємкості вони е, составляють десять тисяч, десять тисяч ватт годин. Дуже потужна станція. сто чотири тисячі, щоб забрати, на сьогодні ціна. Ну, ще може трохи поторгуватися, але не переміщаємо ми такі станції до офісу без перед-, попередньої передплати. Тому що дорога, і якусь там тисячу другу просимо передплату. От сьогодні мені людина зателефонувала, каже, приїду, тисячу, сто тисяч дам, а якщо ну, немає, то й немає. Не переміщаємо, бо ну, ми невелика фірма, у нас не такі великі оборотні кошти, щоб такі станції, е, вал-, ну, на склад ложити. Бо не вистачає об-, обігових коштів. Пікрони ми зараз завезли, блюеті ми завезли. Кожна станція в середньому від тридцяти до сорока тисяч. Е, інверторні генератори підвозимо. І все, ну, потрібно тримати в наявності, бо, бо не, у поставщиків вже знову постачальників нічого немає. Тому, друзі, МАС дуже хороша станція. Беруть, але ж під замовлення підвозимо такі станції або відправляємо по Україні. Частково просимо переплату, тисячу там другу, решту наложений платіж при отриманні. Якщо таке цікавить, то компанія Електромотор, пишіть мені в Viber нуль шістдесят три чотири два шість десять десять і зроблю вам персональну ціну.